Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Найбільша новина сьогоднішнього дня – зміна командування ОТУ "Донецьк". Стосовно командувача Луценка було дуже багато різноманітних розмов. Я не знаю, що там правда, що там неправда, міру його компетентності, міру його військових талантів. І навіть не збираюся в цьому розбиратися. У мене, на відміну від вас, недостатньо компетентності і недостатньо інформації щодо реальної обстановки на цьому напрямку. Але ситуація там важка, це ми знаємо. Ми знаємо, що противник зосередив там свої найбільші сили, найбільше хоче просунутися саме на цьому напрямку, і там ми багато втрачаємо. Невідомо, втрачаємо ми, тому що неправильні рішення приймає керівництво ОТУ, чи тому, що там об'єктивно важка ситуація. Як би там не було, кілька місяців невдач, чи з об'єктивних причин, чи з суб'єктивних причин, а командувача ОТУ, вірогідно, потрібно було змінювати хоча б для того, щоб вселити нову надію і нову віру в серця військовослужбовців. Будемо сподіватися, що нове керівництво ОТУ буде краще, ніж попереднє. Ви скажете, а чому так пізно? Це треба було би, можливо, робити раніше. Ми з вами вже говорили про те, що люди як живуть, так вони і воюють. Неможливо воювати по-іншому, ніж ти живеш. Чеченці воювали так, як вони жили, тейпами, якими-небудь вірдами, сім'ями без централізованого керівництва, тому що вони ніколи не визнавали над собою централізованого керівництва. Для того, щоб впровадити там кадирівщину, довелося вбити і вигнати десь третину населення Чечні. Подивіться на себе, як ви вмієте змінювати керівників. Я подивився, дивіться, от мери головних міст, які не являють якихось чудес управління, натомість являють безмежну корупцію. Кличко при владі 10 років і, вірогідно, ви переоберете його іще на наступний термін, коли будуть вибори. Труханов в Одесі, 5 кримінальних справ, жодних успіхів в управлінні. Ватник, 10 років при владі в Одесі. Садовий у Львові уже років 15, я не знаю, можливо, він хороший хлопець, цей Садовий, але так багато для будь-якого керівника, він не набрид там. Філатов 10 років в Дніпрі. Якби Кернес не крякнув, то, гадаю, він досі був би мером У Харкові. Любі виборці, ви десятиліттями тримаєте мерів у своїх містах. Зараз я чую розмови, Зеленський хоче впровадити авторитарне правління в Україні. У вас авторитарне правління в кожному обласному місті, чи майже в кожному обласному місті. Тобто, якщо Мурзик один раз проліз на свою посаду в мерії, сковернути його вже неможливо. Він користується популярністю, йому дуже легко вдається корумпувати депутатський корпус місцевий, і награбованих коштів у нього цілком вистачає на кожну виборчу кампанію. Ви не здатні змінювати своїх керівників. Чому ви думаєте, що хтось в Україні здатний змінювати, наприклад, керівників ОТУ? Принаймні вчасно. Як люди живуть, так вони і воюють. Мушу вам сказати, що невдововиж українці воюють краще, ніж живуть. І зміни відбуваються в Збройних силах швидше, ніж в тилу. Давайте пройдемося по важливих військово-політичних новинах, від яких нам залежить. Московити заявили, що вони нібито домовилися з джихадістами в Сирії, що джихадісти залишають їм їхні дві військові бази. Що прикро, а особливо прикро за Тартус, за військово-морську базу в Тартусі. Ми не знаємо, чи це правда. Вони, московити, кажуть, що їм ці бази потрібні для того, щоб продовжувати боротьбу з міжнародним тероризмом. У них оці джихадісти, вони внесені в список терористичних організацій в Москові, з якими вони домовлялися. Вони своїми літаками, московити, з цих баз бомбардували цих самих джихадистів і мирне населення Сирії в 15-16 році. Знищили дуже багато людей, в тому числі жінок і дітей. Взагалі, ісламські терористи розчаровують. От я був кращої думки про них, але коли ісламські терористи опустилися до того, що уклали угоду з московськими терористами щодо Афганістану, Талібан, і коли от зараз оці от сирійські терористи укладають угоду, про щось домовляються з московськими терористами, це дуже погано, це не стильно. Тепер я не люблю ісламських терористів. Втім, можливо, вони сирійські будуть хорошими хлопчиками і не дотримують свого слова. Можливо, московити домовлялися навіть не стільки з ними, скільки з хитро зробленим Ердоганом і з саудитами. Можливо, в Сирії іще довго не буде стабільності, а це буде означати, що Україна зможе там сказати і своє слово в цій країні, і наші добрі українські хлопці з українських спецслужб зможуть атакувати ці бази. Ми з вами говорили про те, що світ, на жаль, повертається до попередньої ситуації, до тієї, яка була перед 18 і 19 століттям, коли тими століттями, коли Європа повністю домінувала. І от зараз ми бачимо, як утворюються аж два халіфати. Є проєкт на халіфат Ердоганівський, Турецький, це він хоче об'єднати оцих от тюрків всіх, тих тюрків, які в Сірії, тих тюрків, які в Середній Азії. Вірогідно, зараз він візьметься за оцей коридор через Вірменію до Каспія для того, щоб отримати нормальний вихід до Середньої Азії. Бо турки відрізані. І другий халіфат, про який мріють і саудіти, і в Катарі, і в Еміратах, це арабський халіфат. А треба розуміти, що оці от мрії, оця от історична пам'ять – це працююча штука. Ви могли переконатися за останні роки. Це працююча штука в міжнародній політиці. От на відміну від всяких економічних інтересів, це довготривала річ, яка призводить до справді руйнівних наслідків. Взагалі, ми зараз бачимо, як швидко вирішуються проблеми, які тривали десятиліття, можливо, навіть довше. От сирійський режим, це початок 70-х років, і нарешті він впав. Тобто майже 55 років, як би там не було. От Ізраїль, скільки Ізраїль мав проблем з Ліваном, з Хізбалою, це з початку 80-х років, і з автономіями, ну, вірніше, з палестинцями, це з часів заснування держави, з 40-х. І от зараз Ізраїль вирішив і проблему Хізбали, вирішив проблему сектора Гази і вирішив остаточно уже проблему Голанських висот. Там зараз настільки швидко все вирішується, вірніше по-новому зав'язується, що навіть Трамп сказав, що близькосхідні проблеми легше вирішити, ніж проблему україно-російської війни. Це говорить про те, що Трамп взагалі не знає історії. Взагалі, близькосхідний конфлікт триває вже 3000 років. Вірогідно, наступні 3000 років він буде тривати. Тим часом Сі Цзіньпін не поїде на інаугурацію Трампа в Сполучені Штати. Трамп його запросив і цим поставив в незручне становище. А може, повинен був запросити. Але, звісно, що Сі і їхати, і бути присутнім при торжестві демократії, дивитися, як Трамп кладе руку на Конституцію Сполучених Штатів, де записано боротьба за всякі там права людини, демократію і решту недоречностей, це якось принизливо. Але китайці сказали, що пошлють якусь представницьку делегацію. Сі не поїде, натомість він прийняв Медведєва. Це Китай заявив, що наполягає на деескалації російсько-українського конфлікту, і московити туди послали. Послати Медведєва – це все одно, що послати якого-небудь сибірського шамана. Це все одно, що послати Піскова. Це все одно, що послати офіціанта, який накриває в Кремлі. Це якось так навіть дивно, і це могло би свідчити про охолодження стосунків між Ерефією і Китаєм, але, мабуть, не свідчить. Там у них у азіатів свої якісь приколи, ці послали свого клоуна, мабуть, Сі пошле до них якого-небудь клоуна із Шаоліня гримаснічати і робити такі смішні рухи. Нашим найбільшим другом в Європі зараз є генеральний секретар НАТО Рютте. Не знаю, чи довго його будуть терпіти в НАТО, адже він занадто часто говорить правду. І Рютте зараз що каже? Що насправді треба європейським країнам витрачати значно більше, ніж 3% ВВП на оборону. Тобто прийти до тих цифр, які були в часи холодної війни. Він каже, це дуже потрібно зробити. І він каже, що ви дивіться, ви чверть ВВП витрачаєте на дурниці, на соціальні виплати і на допомогу всяким африканським біженцям ви витрачаєте незрівнянно більше, ніж на оборону, тобто ніж на допомогу собі і на допомогу Україні. Через таких людей, як Рютте, як деякі шведські керівники, як керівники балтійських країн, Європа потрошку прозріває, починає виходити з мороку, в який її занурили роки огідної денацифікації. І всі показують своє справжнє обличчя. Пам'ятаєте, як ви співчували цій боротьбі поневолених, колонізованих хижими європейцями народів, які так довго боролися за свою мать її за ногу незалежність, тому що асоціювали ви себе з африканцями, а не з європейцями. І от зараз Роснафта уклала 10-річний контракт з Індією про постачання їй 50 тисяч барелів нафти на добу. Це дуже багато. Тобто Індія фактично зараз буде годувати в тій чи іншій мірі Московію. Звісно, що і ці індійці, вони хитрі хлопці, хитро зроблені, вони будуть платити рупіями або якось будуть платити їм якими-небудь бананами, чи слоновими хвостами, чи що там у них є, що вони виробляють, але все одно, тим не менше, якось московити все-таки будуть витягувати звідти кошти. І я питаю себе і вас, а чому у нас досі нема сікського представництва тут в Києві? От індійське посольство є, а представництва сікхів, які борються за незалежність там на Індостані, немає. Але як би там не було, оця от вся затія з глобальним півднем потроху накривається. Оцей бразильський президент, любитель Путіна і укладач альтернативних планів української капітуляції, зараз отримав крововилив в мозок. Йому десь там під 80, нібито він не крякнув, сказав навіть два слова, але вже однозначно, що все. І основний опозиціонер, який стане знову, він був колись президентом, знову стане в Бразилії, Він значно краща людина, не любить Москву, правда, любить Трампа, ну але все ж таки він бразилець, до них давайте будемо ставитися поблажливо. Ну і на останнє зараз група вчених і фізиків, і генетиків, і археологів працювала над геномом неандертальця і кроманьйонців і виявили, що активне змішування між неандертальцями і кроманьйонцями в Європі відбувалося десь між 50 500 років тому і 43 500 років тому. 7 тисяч років, на їхню думку, щоправда, вони обстежили всього лише 79 решток, бо решток неандертальців дуже мало, і кроманьйонців мало того періоду. Я чомусь думав, що якісь змішування відбувалося пізніше. Виявляється, бачите, вже 50 тисяч років тому щось там між ними було. І саме від неандертальців ми з вами успадкували світлий ген, тобто наша шкіра світла завдяки неандертальцям. Давайте реабілітуємо неандертальців у власній уяві. І якась там є генне сполучення, яке дозволяє нам легше переносити холод. Це так само від неандертальців. Ну, плюс ще волосся у кроманьйонців, які прийшли в Європу, нібито було темне волосся, а неандертальці були руді і часто блондини. Це важливий факт. Це нас багато до чого зобов'язує. Ми горді нащадки славних предків неандертальців, а не тільки кроманьйонців. А що цікаво, в Індії жодних неандертальців не було. Неандертальці взагалі не водилися далі, ніж Західний Іран. Між іншим, в Києві нема жодного пам'ятника неандертальцю. Несправедливо. Це тому, що у нас мир, Кличко. Але не сумуйте, 17 числа ми з Сергієм Івановим будемо розважати на ці теми і на багато інших тем в культ-театрі. Це 17 число. Будь ласка, туди треба буде купляти квитки, адже гроші з цього заходу йдуть на підтримку батальйона «Братство». Ми будемо говорити про неандертальців, ми будемо говорити про християнський реванш в Америці, який відбувається потрошку, про капітуляцію церкви в Європі, про християнську революцію в Україні, яка нам необхідна, якщо ми хочемо знищити ворога в його лігві. Адже войовнича церква, армія Бога, може йти на схід переможним маршем, а Збройні сили України, які теж є чудовими, але можуть всього лише тільки відбиватися на власних городах. Таким от зародком армії Бога і являється батальйон «Братство», який зараз діє в центрі Тимура, головного управління розвідки. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.